Тоже под этим, но їй вдалося теж якось. Ми спали з сім'єю, стався вибух. Ми мешкаємо на четвертому поверсі. І коли я прокинувся, я побачив, що сусідня квартира. Ну, я в прямому сенсі побачив сусідню квартиру. Тобто стіни вже не було. Вона упала в нашу кімнату, частково завалила дитину і дружину. Я зумів частину плити здвинути, достати дитину, і дружина вибралася самостійно.
А дитина, хлопчик, дівчинка, 5 років, налякався, не травмований.
Хлопчик 5 років. Ну, він тримався, не плакав нічого, він просто обхватив ну, дружину, потім мене, якби просто довірився, що
Як в нього здоров'я?
нормально. Він не постраждав, все добре.
Як звуть малого?
Владислав.
Владислав. Зараз він де?
У бабусі.
У бабусі, ясно. Ви вже знаєте, вам говорили причина, чого той газ вибухнув?
Ніхто нічого не... Ну, не знаю, яка причина, ніхто нічого не коментує. Я думаю, що служби розберуться, скажуть. Головне, що ми залишились живі. Це саме головне. Квартира, одна кімната вигоріла повністю, де були речі. Ну, там, де ми спали. А одна кімната не знаю. Зараз чекаю на завершення.
А ви самі вибиралися звідти, да, з житла?
Нам вдалося з цієї кімнати, що вигоріла, вибратись в іншу кімнату, бо прохід був заблокований. Ми вибиралися, ну, перелазили там через плиту, через цю стіну завалену. І мені вдалося знайти телефон дружини на полу. Нам це дозволило підсвітити, оскільки було темно, це ніч була. І вдалося.
Я перебував у спальні, спав на момент вибуху. У мене четвертий поверх, оце де нема вікон. О. Ну, що саме в цій трагедії,
Ты не хочешь подойти?
що хтось хоче списати це на витік газу. Це не витік газу. Епіцентр знаходиться в житловому помешканні на зворотньому боці. Там спальня в них знаходиться однокімнатні, а поряд кухня. Вибух був у спальні.
Угу. А у них це у кого?
Ну, сусіди там на четвертому поверсі.
Угу.
На четвертому. Так що це не газ.
Угу.
І це, хто буде на цьому хтось наполягати, це однозначно.
Це та квартира, де загинув чоловік? Ви про неї, про іншу?
Ні, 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 то вже там обвал був з четвертого, там кажуть, що плитами там все.
Угу.
Ну там. Я один вдома був, вибирався самостійно.
Чи не
Поліція прибула дуже, можна сказати, що миттєво. Співмешканці допомагали своїм сусідам, витягували, допомагали, двері відкривали. Тобто, можна сказати, що евакуювалися, ну, допомагали це дуже.